Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця, і я Ростислав Кравець. Це відео присвячено <clears throat> паспортам. Паспортам за кордоном. Я неодноразово про це говорив, розповідав, розповідав, що все повернеться, так воно і сталося. Тому що, ну, об'єктивно абсурдно думати, що ті, кому не дали можливість отримати паспорти за кордоном, тим більше паспорти виготовлені, приїдуть в Україну для того, щоб їх отримати, і потім не зможуть виїхати. Абсурд. Ну, абсурдом і закінчилось. Правда, абсурд закінчився на перше квітня, на День дурня. З чого почалось, тим і закінчилось. І так, що на сьогоднішній день? В День дурня Кабінет міністрів ухвалив чергові зміни до <clears throat> цієї своєї постанови експериментальної, яку він рік назад приймав. І фактично всі громадяни України, в тому числі й чоловіки, які є громадянами України віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, а не тільки вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, мають можливість отримати закордонні паспорти. При цьому немає значення наявність чи відсутність військово-облікового документу, немає значення наявність чи відсутність оцеї резерв плюс встановленого, штрих-кода і так далі, і так далі. Що вам потрібно? Вам потрібно з'явитись до Д П «Документ». Вони самостійно, при цьому це стосується там нібито Д П «Документ», але я думаю, що найближчим часом це вирішать і з консульськими послугами. Вони самостійно перевіряють наявність вас в базі, оце єдиній базі військовозобов'язаних резервістів-призовників. І після того, як вони перевіряють, військово-обліковий документ не потрібен, вони вносять або вносять ваші дані і приймають документи, і, відповідно, надають всі послуги, які потрібні. При цьому ніяких В Л К проходити не потрібно, в Україну їхати не потрібно, тому що всі прекрасно розуміють, що назад не випустять. Така у нас країна. Ну, з цього приводу, до речі, не забувайте підписатись у себе в телеграм-каналі. Посилання я дам і YouTube, TikTok. Посил-, обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайки, поширюйте, для того, щоб як можна більше людей мали можливість ознайомитися зі своїми правами. Тому буду вам за це вдячний. Я вам даю інформацію, а ви максимально її просто поширюєте, щоб люди знали про свої права. Ну, що стосується взагалі перетину кордону, я думаю, що я, може, цього тижня, може, наступного тижня, ну, в Телеграмі я обов'язково напишу цю історію, тому що є ще одна цікава історія. Україна в черговий скандал потрапляє поступово з огляду на те, що адвокатів не випускають фактично представляти інтереси своїх клієнтів за кордоном, не випускають для участі в міжнародних конференціях, куди їх офіційно запрошують, причому Організація Об'єднаних Націй, ну це окрема історія. Однак, повертаючись до паспортів, на сьогоднішній день ви всі маєте право, не встановлюючи резерв плюс, не проходячи В Л К, не будучи на військовому обліку, продовжувати отримати свої документи. Вони там кудись вносять, щось вносять, якось роблять. Я так розумію, що, мабуть, і європейські партнери також все ж таки звернули увагу, що не варто перетворюватись на тоталітарну країну. Хотів сказав Гондурас, а об'єктивно, навіщо таку країну, як Гондурас, ображати? Тому В цій, так мовити, сфері більш-менш порядок відновлюється. І дуже так, як я і говорив, так яскраво саме на День дурня. Тому зараз звертайтеся за паспортами, отримуйте спокійно, все отримуєте, все будуть вам видані ті паспорти, які до цього часу розповідали, що вони нібито не знаходяться там за кордоном, в Мілані, Празі, Варшаві і так далі, і так далі, і так далі. Всюди, де є Д П-документ. Всюди вони були на місці і можете спокійно йти і їх отримувати. Поки на цьому все. Поширюйте це відео, буду вам дуже за це вдячний. Ставте вподобайки. Ну і допомагайте Збройним силам України, допомагайте Україні вистояти. Обов'язково не забувайте про Україну, тому що іншої країни у нас не буде ніколи. І ми бачимо, як до нас вже відносяться і наші так звані партнери, які розповідають, що все за їх рахунок, і якщо ми щось там не будемо робити, як вони хочуть, то вони просто припинять виплачувати в Україні пенсії. Ну, знаєте, доцарювалися. Дозаймались бізнесом. Ну, це окрема ситуація. Знову ж таки, про це окремо поговоримо. Допомагайте Україні. Вона потребує вашої допомоги, щоб вистояти у цій російській агресії, щоб просто вона не зникла. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в Збройні Сили. Підписуйтесь, поширюйте, коментуйте і ставте вподобайки. До зустрічі!